Якщо ви хоча б раз натрапляли на книгу, де він відсторонений мудак, а вона його єдина слабкість, або де головний герой – це суцільна червона гірлянда редфлегів, то ви точно знайомі з дарк-романами, або принаймні чули про них. Сьогодні давайте чесно поговоримо, що це за жанр, чому він настільки популярний, у чому його сила і де проходить межа, після якої фантазія починає шкодити. Але спочатку підпишіться на канал, аби не пропустити наступних відео. Що ж таке ті дарк романи? Це піджанр романтичної літератури, де історія кохання розвивається на тлі темних, табуйованих або навіть небезпечних тем. Якщо класичні романи – це про підтримку, безпеку, здорову динаміку стосунків, то дарк – це щось типу «я замкну тебе у підвалі, але, звісно, з любов'ю». Насправді це історії про героїв з травмами, з темним минулим і внутрішніми демонами. Там багато психологічної напруги, залежності, контролю, мафії, викрадень, іноді Б Д С М або навіть насильства. Але все це під соусом трансформації, мовляв, кохання здатне вилікувати навіть найтемнішу душу. Корені жанру – це вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, де в готичних романах описувались суворі чоловіки, любов, що на межі руйнування. Але сучасний бум дарк-романів – це вже дві тисячі десяті. Сутінки, п'ятдесят відтінків сірого, потім Пенелопа Дуглас і далі ціла лавина. А Тікток, а точніше його частина, яка функціонує під хештегом букток, зробив їх мегапопулярними. Алгоритм бачить, що ти подивилась відосик про поганого хлопця і все, тримай ще сто таких історій. Люди масово зізнаються в коханні до токсичних героїв, темних сюжетів і книжок, які одночасно викликають і захват, і трохи сорому. Guilty pleasure в найкращому сенсі. І тепер дарк романи – це не просто жанр, це цілий світ своєю аудиторією, мемами, фан-артами, цитатами і дискусіями, бо разом з захопленням виникає багато питань. До речі, останнім часом у світі трапляються випадки, які підкреслюють, наскільки контроверсійними і навіть небезпечними можуть бути теми дарк-романів. Наприклад, нещодавно в одній з країн автора такого роману заарештували через зміст його книги. Причина – у ній були описані сцени, які місцева влада визнала надто провокативними або такими, що порушують закон про моральність та цензуру. Ця ситуація призвела до бурхливих дискусій навколо меж свободи, творчості і відповідальності авторів. Це ще раз нагадує, дарк-романи – це не просто легкі історії для розваги. Вони торкаються дуже чутливих тем, які можуть впливати на світогляд і поведінку, особливо молоді. Тож важливо читати їх з розумом і критичним мисленням, розуміючи, що це художні образи, а не інструкції до дій. То чому ж людям це так подобається? Є кілька причин, чому дарк-романи настільки чіпляють. Перше – це безпечне проживання небезпечного. Можна зануритись у треш, відчути адреналін, страх, збудження, але при цьому ти сидиш собі з чаєм під ковдрою і максимум, що тобі загрожує, це недоспана ніч, бо ще один розділ і спати.
Друге – це тяжіння до складних персонажів. Давайте визнаємо, нас справді тягне до зламаних історій. Ми хочемо зрозуміти, чому цей персонаж саме такий, співпереживати, побачити, як його змінює любов. Третє – фантазія про силу любові. Типу, він такий жорстокий до всіх, але не до мене. Це створює відчуття винятковості, наче героїня – це єдина, хто заслуговує на добре ставлення. Четверте – це відпочинок від контролю. Реальне життя часто вимагає постійних рішень, відповідальності, одним словом, мультитаскінгу. А в книзі хтось інший бере на себе відповідальність, і ти просто віддаєшся історії. П'яте – ефект забороненого. Людей завжди приваблює те, що табуйовано. В дарк-романах є все – від пристрасті до болю, до дій без згоди, і навіть якщо ми розуміємо, що це не ок, наш мозок такий «ой, а цікаво». І нарешті це емоційна насиченість. Тут немає сірих зон, усе на максимумі. Любов до болю, ревнощі до люті, секс до втрати свідомості. Це дає нам емоційний допінг, особливо якщо в звичайному житті в нас сіра рутина. Ще один важливий елемент – це тропи, які зробили цей жанр таким впізнаваним та привабливим. Саме вони створюють ту родзинку, яка змушує читачів повертатись до історії знову і знову. Серед них, зокрема, такі: чоловік-антигерой, проблемний, часто з кримінальним минулим, внутрішніми демонами, які показує м'якшу сторону лише головній героїні та за будь-яких обставин захищає її. Чоловік, що живе за своїми правилами, жорстокий, суворий, але захищає свої цінності і коханих будь-якою ціною. Табуйовані теми та емоційні гірки, психологічні травми, одержимість, Б Д С М, дії без згоди – усе це створює гостру і напружену атмосферу. Заборонене кохання. Конфлікти між героями через кримінал, сім'ї чи соціальні бар'єри. Загалом то автори часто міксують тропи, тому в одній книзі може зустрітися одразу декілька сценаріїв, що ще більше поглиблюють напружену атмосферу. Але де тут проблема? І отут починається найцікавіше. Бо з одного боку це фантазії, а з іншого вони можуть формувати уявлення про те, що є нормою. І, на жаль, у дарк-романах часто нормалізуються дуже токсичні речі. Як от романтизація насильства і контролю. Герой часто агресивний, залякує, маніпулює, але при цьому подається як ідеальний партнер, і виникає ілюзія – він мене контролює, бо кохає. Міф «я його врятую» – типовий сюжет, героїня лікує травмованого чоловіка своєю любов'ю. Але це шкідливий міф. У реальному житті це часто називається співзалежністю, коли одна людина бере на себе роль рятівника, а інша – залежного. Це явище пов'язано з так званим синдромом рятувальника, коли бажання врятувати когось перетворюється на емоційну пастку і призводить до виснаження з обох сторін, замість справжнього зцілення. Такий сценарій рідко закінчується добре. Стирання меж згоди. У деяких книгах герой примушує, а потім це подається як пристрасть, і молоді читачі можуть почати плутати, де насправді згода, а де насильство. Нормалізація ревнощів і емоційних гойдалок. Ось це все love bombing, ігнор, приниження, знов любов. І все воно подається як пристрасть, але це класика токсичних стосунків. Вплив на самооцінку. Коли героїня постійно прощає, терпить, страждає, Читачки можуть думати, а може це так і треба? Небезпека для молоді, особливо коли підлітки, які ще не мають досвіду здорових стосунків, починають сприймати ці історії буквально. І тоді, в реальному житті, вони шукають такого ж поганого хлопця. І це вже не книжка, яку можна закрити. З цієї небезпеки і виникла ідея цього відео, бо я неодноразово бачила дітей тринадцять-чотирнадцять років букток, які гордо розповідають про те, що вони читають дарк романи, і навіть вихваляються цим. Це насправді тривожний знак, адже без розуміння меж між фантазією і реальністю такі історії можуть серйозно впливати на їхнє сприйняття стосунків та на власну самооцінку. Цього місяця я прочитала три дарк романи. Це був мій перший досвід знайомства з цим жанром. І, чесно кажучи, не всі історії мені зайшли. Серед них навіть була книга, яку я сміливо можу назвати найгіршою в своєму читацькому житті. Але в інших творах мене справді зацікавила психологія персонажів. Було цікаво простежити, які події і внутрішні конфлікти сформували їхній складний і часто дуже редфлеговий характер. Як травми і переживання впливали на їхні вчинки, як вони боролися зі своїми демонами і як це відображалось на їх стосунках. Не приховую, іноді мене переповнювали обурення і засудження. І це було неминуче, бо деякі вчинки дійсно шокували. Але саме ці емоції змусили мене задуматись, наскільки складною і багатогранною буває людська природа, і як важливо не робити поспішних висновків про людину лише через її помилки чи темне минуле. Цей досвід допоміг мені побачити дарк романи не просто як розвагу, а як можливість зрозуміти глибші психологічні механізми і мотиви, що лежать в основі токсичних стосунків та внутрішніх переживань героїв. То в чому ж вихід? Читати дарк романи – це абсолютно нормально і може бути навіть цікаво. Проте дуже важливо розуміти, що читання – це не означає автоматично погоджуватись з тим, що там відбувається, або вважати це зразком для наслідування. Проблема навіть не в самому жанрі, він дає можливість безпечно зануритись в складні, а місцями темні емоції та сюжети. Складність в тому, як ми цей жанр сприймаємо і наскільки усвідомлено ставимось до прочитаного. Якщо ти розумієш, що дарк роман – це художній образ, створений для розваги, а не інструкція до життя, це вже величезний крок. Якщо після читання ти можеш сказати собі «цікаво, але в реальному житті я такого не допущу», ти читаєш критично і здорово. Це означає, що ти тримаєш межу між фантазією та реальністю. Дослідження показують, що більшість підлітків і молодих читачів усе ж розрізняють вигадку та реальність. Але проблема виникає тоді, коли популярні платформи, як от BookTok, починають романтизувати токсичну поведінку. Червоні прапорці перетворюються на круті риси, а з героїв-аб'юзерів роблять секс-ікон. Це дійсно тривожний сигнал, бо така романтизація може змінювати ставлення молоді до здорових стосунків.
Саме тому дуже важливо не зневажати жанр і тих, хто його любить, а натомість навчитись відокремлювати зло від добра, бути здатним бачити, де фантазія, а де реальність, де з героями можна погодитись, а де категорично ні. Темні сюжети можуть бути захопливими, але вони не повинні ставати моделлю поведінки. Пам'ятайте, справжня любов – це турбота, підтримка, повага та взаємність. Це не про біль, не контроль, не маніпуляції, а тим паче не викрадення чи насильство. Любов має будуватися на здорових основах, а не на драмі чи токсичних стосунках. Насолоджуйтесь читанням, але завжди залишайтесь свідомими. Критичне мислення – це найкращий спосіб захистити себе та зберегти баланс між захопленням та реальністю. На цьому у мене все. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку цьому відео, коментуйте, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Па-па!